Фінансова афера, недитячі розваги та ракетний удар. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій п'ятниці 20 грудня. Ракетний удар. Уночі 19 грудня російська армія вдарила ракетою по Кривому Рогу. Внаслідок влучання було частково зруйновано двоповерховий будинок, пошкоджені ще 3 багатоповерхівки та 17 приватних осель, понівечено 21 автомобіль. Потрощені вікна в соціальному закладі, а ще стаціонарному відділенні лікарні. Його пацієнтів перевели до інших медустанов. Через ворожу атаку постраждали шестеро людей, серед них 15-річна дівчинка. Вона та двоє чоловіків госпіталізовані в стані середньої тяжкості. На місці удару було розгорнуто штаб допомоги, де видають плівку та інші необхідні будматеріали, приймають заяви на матеріальну допомогу. З тими, хто пережив жахливу ніч, працюють психологи. Наркотичний вантаж. На набережній Заводській патрульні зупинили водія автомобіля «Мерседес-Бенц». У салоні перебували керманич та двоє пасажирів – чоловік і жінка. Поведінка громадянки, яка намагалася втекти, викликала підозру в правоохоронців. Під час перевірки на задньому сидінні поліцейські помітили валізу, в якій знаходилися запаяні упаковки з невідомою порошкоподібною речовиною. Пасажири плуталися у відповідях щодо вмісту багажу, що додатково насторожило правоохоронців. На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила 8 пакетів з речовиною, схожою на наркотичну, загальною вагою майже 3 кілограми. Водія та пасажирів доставили до відділку поліції. Наразі тривають слідчі дії. Відновлення після обстрілів. Дніпро продовжує відновлювати постраждалі від обстрілів будинки ОСББ та ЖБК. Цьогоріч ліквідували пошкодження у 98 багатоквартирних будинках. Масштабні роботи проводились у багатоповерхівці по вулиці Енеїди, яку пошкодив ворожий безпілотник 23 лютого цього року. За даними технічного експерта Департаменту з питань самоорганізації населення, 4 квартири були повністю зруйновані та 4 в аварійному стані з вірогідністю обвалення плит перекриття. Нині заплановані роботи на 2024 рік завершені. Тут закінчили демонтаж та відбудову тримальних стін квартир 9-го поверху. Залишились роботи на технічному поверсі та внутрішнє оздоблення квартир. Також замінено 28 вікон у квартирах та 18 вікон у під'їздах. Мешканці нижніх поверхів вже мають доступ до житла та можуть робити ремонти. Також фахівці замінили 161 вікно в одному з будинків у Соборному районі, який постраждав 25 жовтня. Недитячі розваги. Близько опівночі до правоохоронців надійшло повідомлення про підозрілий автомобіль ВАЗ на вулиці Острів Файнберга, з якого лунають крики. На місце виїхали патрульні, які помітили вказаний транспортний засіб, що рухався назустріч. Правоохоронці зупинили авто, в якому перебувало шестеро підлітків віком від 13 до 15 років. Неповнолітній водій пояснив, що попрохав у свого товариша, що був серед пасажирів авто, аби покататися. А той, в свою чергу, повідомив, що родина про це не знає. Патрульні викликали на місце батьків дітей, на матір кермувальника та матір товариша, яка є власницею транспортного засобу, склала відповідні протоколи та повідомили про вказану подію ювенальну превенцію.
Фінансова афера. Правоохоронці Дніпра затримали 36-річного чоловіка, підозрюваного у шахрайстві, який встиг ошукати п'ятьох громадян на суму майже 137 тисяч гривень. Шахрай діяв за двома схемами. Він телефонував жертвам, представлявся співробітником Служби безпеки банку та повідомляв про підозрілі операції з їхніми рахунками. Після цього переконував людей переказати гроші на так званий спеціальний рахунок або зберегти гроші. Інша схема передбачала виманювання смс-коду до банківського додатку. Отримавши конфіденційну інформацію, зловмисник мав доступ до особистих кабінетів потерпілих. Чоловік переховувався в орендованій квартирі у Кам'янському, де його й затримали. Слідчі вручили йому підозру в шахрайстві. Зловмисникові загрожує до 8 років позбавлення волі. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Бажаємо вам спокійних вихідних.